Щоб створити канал, ми заходимо на три крапки і тут нажимаємо «Створити новий канал». Нас перекидає на таку сторінку, де ми можемо назву каналу, опис та фото каналу ставити. Давайте назвемо новини. Канал називаємо новини, і це буде канал про новини. Також тут можна фото вибрати, але я не хочу. Давайте зараз з вами опис придумаємо, опис до нашого каналу. Це, наприклад, в цьому каналі я буду виставляти новини. І оце таке у нас буде опис. Після цього нажимаємо «Створити», і наш канал майже створено. Тепер ми можемо вибрати, чи це буде публічний канал, чи це буде приватний канал. Я би радив ставити приватний канал, тому що його можна в пошуку знайти, і плюс ще можна посилання своє зробити <clears throat> на своє усмотрення. Давайте посилання зробимо, наприклад, новини 345. І це буде наша типа як реферальна ссылка. Нажимаємо «Зберегти», і нам висвітлюється те, що ми можемо додати друзів. Якщо ми додамо друзів, вони вже будуть типа як наші підписники, але вони зможуть завжди відписатися. Нажимаємо «Додати». Додати. Не нажимається, давайте нажимаємо «Пропустити». Так, наш канал створено. Для того, щоб нам його змінити, назву чи щось, нажимаємо на аватарку. Зверху є три крапки. Нажимаємо тих три крапки, і у нас висвітлюється меню. Нам потрібно керування каналом. Тут також можна все настроювати, емоджі, але зараз я вам ще покажу, як зробити, щоб під ваші пости можна писати коментарі. Нажимаємо на обслуговування і створюємо новий канал для наших підписників, щоб вони там писали коментарі. І все, і нажимаємо «Зберегти». Також я залишу ссылку на свій канал, і він буде в описі.